Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі. Така сьогодні у нас погода не дуже важна, але кортить нас попробувати запрягти Лею. Відколи вона у нас, перший раз на ній шлея, лише оділи. Ну, покажи, Микола, як ми кладемо, що ми тут зробили в коридорі, в стайні. Відеоогляд повністю стайні зробимо пізніше. Отак, таке місце. Зробили між яслами прохід. На цьому проході розчесувати, доглядати за кіньми. Дуже зручно поклали таке, я видивився, що є на е, комплексах кінних, там, де спортивні коні, так їх накладуть на розв'язки, називається, по-моєму. Так, трошки покажу. Тут у нас фунтяра, Лея стоїть коло нього, тут Бруник. Ну, це так пізніше. Ну, виходимо. Віжте Лея. Лея в упряжі не була ще жодного разу. Це її перший раз. Прррр, фунтяра. Фунт нервиться. Ну, така у нас погода чудова.
Закривати всередині? Ні,
Не, та вийце з надвір'я закрий. Що, йдемо, пробуємо до ската її?
Беремо орчик.
Ваня, йди, затримаєш е, її, Микола покладе ворчик. Трррр. Ну, взагалі-то у нас чемна, але таке як лоша. То це для того, щоб було видко усе від самого початку, як ми запрягаємо перший раз. Вже як вийде, так вийде. Тут е, таке. Коні бувають різні, та коні бувають різні. По-різному є таке, що перший раз запрягли. Ми хочемо перший раз її запрягти, попробувати, щоб вона пройшлася у ворчику. Ділай, де. А потім зараз покладемо скат. Є в мене такий скат від фури з гачком. Я колись його зробив для того, щоб сніг прогортати. О, о, о!
Встань!
Все, отак ідемо помаленьку. Пробуй йти. То сина й греметний телемпанець. Я кажу, що то є перший раз, що по-різному буває. То, що згремет, що ж там цей.
Оу, оу!
Думаю, що Бруник не буде так реагувати, як будемо перший раз запрягати. Лая у нас така шустренька дівчинка. О. Ви так пишуть, ви так пишуть і розказують, чого далеко кладете ворчик. Переважно молоді, та й зато далеко ворчик. Тут чітко ветко, що ворчика під нього ще не було. Прррр, помаленьку. Через то удвох,
Є. Гоу, гоу!
бо того, що аби це показати, то самому це мало реально зробити.
Встань! На, на, чемно будь. Будь чемно.
Півтора року її минуло.
Встань.
Вона така шустрельця у нас, то треба її починати відтепер приучувати, бо того, що так буде важко справитися з нею. Тут такі варіанти, певне, не пройдуть, що перший раз запрягли та й пішло, як старий кінь. Вона собі увиділа тут щось та й полошеться. Ну, погода паршива фейста, але кортечка гірше це попробувати зробити. Так. Болото пройшло нормально.
На, мале.
Відео трошки буде довге.
Я зараз сідаю.
Так, поки ми дійдемо до ската, то я покладу на паузу. Зараз буде продовження. Залишайтеся з нами. Все покажемо до кінця. Так, пішли, прийшли ми вже до такого ската.
Обернув туди.
Конюшня у нас там у долині. Скат тут на горі. Тр-тр-тр-тр-тр. Оп.
Там мамі треба, воно віді заліз.
Ну, помаленьку так.
Так, так.
Погладь її. При... Ну, за, заходити лиш, Ваня, чіпни там легонько. Пройди трошки вперед, Миколка.
Неправильно путіні. Воно вчула, що її тягне назад.
Нас тяжко, певне, не кладе, то легко буде. Поклали кольцо в кольці. Дзьобала. Так. Так, зараз буде кіно. Добре, добре. Все, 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 файно. Оце кіно.
А було в лісі і не піще.
Так, на.
Ні, ні. То все добре, клади, клади там на, назад гачок той.
Би не, не без би сам не ліс.
Мені треба воно заспокоїло.
То добре, що ти цей, добре, що ти притримуєш.
Та я затримую.
Я видів, поляки теж отак у скат запрягали, теж отак підскакували. Іди давай, будеш знімати, я буду цей.
Я.
Га?
Ге.
Давай я буду знімати, ви вдвох тримати.
А ну, так, аби ми в кадрі.
То треба воно успокоїлося.
Та я так би було так.
Го.
Підключили третього учасника, бо тут ситуація така, що...
Ні, нас і цей курмай.
Я беру ліс.
Та там меж машини не йдуть.
Давай на дорогу.
На широке все.
На, давай на широк. Є. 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 На царенку туди. Є. Є. Гоу. Гоу. Є. Є. Гоу. Гоу. Є.
Тренировочний лагерь б'є.
Давай ще на дорогу, бо тут хоуз.
А?
Тут хоуз, то все на дорогу. На центральну дорогу.
А є. Я ні на яку центральну дорогу не їду.
Ну, все в потік. Є.
Ще не хватало у нас на центральну дорогу. Не весь машини якісь їхають, аби ще побило машину комусь.
Так.
Ти я хочу, я йду.
Є. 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 Є, є. Є.
Не, не, не.
Є. Ай.
Є, га. Є. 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 Є.
Де?
Є, є. Є, є. А.
Все, підганяй. Де?
Є. Є, лей. Бери її. Є. Є, гай. Є. Є. Є, є. Де Ваня спереду там іде. Лиш палець з камери забери.
Ні.
Ну все, вертай. Є. Ну. Є. Є, є. Ай, є. Є. Ай. Ай. Є. Хай так, хай так.
Обернув.
Хай, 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 хай. Є. Хоп. О, файно. Красота. <laughs> Отакі у нас науки. Ну, більше.
Коротше, сніг чистити буде вже.
Сніг уже чистити буде, ну.
Як ще не допало.
А ну давай, Ваня, обходи туди спереду йди. Ну ж помале так собі переходи, покажи туди, але дивися в екран. Я ти показував.
Я, я, та я десь.
Є. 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 Гай, гай. Є, гай, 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 гай. Гай. Є, гай. Гай, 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 гай. Є. Давай до лену. Гай, гай. Є.
Є, гать. Є. Є, гать. Гать. Є. Гай так. Вперед, до, сюди до хати. Гай. Є, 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 гай. Гай, є. Є, є, є. Гай. Отакі у нас получаються нюанси. Так ми робимо. Вже відео, відео трошки довге буде, але нічого. Все файно. Все, зараз йдемо туди в долину, ще трошки та й там покажемо вже, як вона буде зараз йти. Походимо, бо це дуже довго знімати. Ми ще з десять-п'ятнадцять минут походимо та й будемо закінчувати. І так, ми вже йдемо. Скат тягнеться. Ваги тут нема, але звук є. <laughs> Гайд, гайд, гайд. О. Наші веткони не дуже хоче йти. Б'є. Доходимо до конюшні, та вона за кіньми рже. Отако. Ще трошки най пройде. Добре. Ну, тримай, тримай, Ваня. Ні, ні, тримай тут. Ліці. Отак. Це для Леї це є перший урок. Для Леї. Це я думаю, що урок непоганий. Вона хоч зрозуміла, що то за нею там щось гримить, що везеться. Дівчинка шустра. Тут, я думаю, що робота буде дуже серйозна в цієї подружки. Все, усім до нових зустрічей. Дякуємо, що були з нами. Ми Лею заводимо назад до конюшні. Підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. До нових зустрічей.